Всім привіт! Сьогодні у нас ще одне авто, ще один stance-проект. На нього зробимо огляд, позадаємо пару питань власнику, він нам про нього щось розкаже. Даний автомобіль – це є дуже багато проведеного часу з підліткового віку самого власника, тому він вирішив йому дати ще одне життя, щоб вона виглядала навіть в цьому періоді яскраво і збирала погляди. Ярослав, а скажи, будь ласка, що ти вже встиг зробити по своєму авто?
По машинці пиляні пружинки, спереді 4 виточки, ззаді 2 виточка. Зроблений ззаді розвал в 7 градусів, спереді теж буде. Зроблені кастомні фари з червоними глазками, лінзочками, затоновані, понятне діло, ну, щоб по красоті все було. Встановлена неонова червона підсвітка, зроблені розварочки, резина на них встановлена 180/55, відкапіталений ось тільки двигун, ну, встановлений газик, щоб дешевше їздити з нашими цінами на бензин. Музичка, як же без музички, сабік, врізаний в люк з такої ж самої комплектації, ну він там потім все зробиться.
Коротше, не тільки класний дизайн, але й ще комфорт додаєш своєму авто.
А вже ж.
Дивись, у тебе є вибір взяти будь-яке авто середнього класу або, наприклад, якесь більш старіше, там німецький бізнес-клас, можливо, японський бізнес-клас, і не виділяти з цієї сірої маси. Чому саме ти вибрав автомобіль під проект?
Тому що це є унікальний автомобіль на сьогоднішній день, їх все менше, менше і менше, а цікаві проекти завжди круто дивляться на рідкісних тачках.
А чому саме stance? Тому що stance – це хвороба. Колись я ото подивився, о, красиві занижені машинки, а мені теж так хочеться. І це була моя мрія з дитинства зробити саме з цього автомобіля якийсь досить цікавий проект. Я по місту катаюсь, збираю багато поглядів і тим самим розумію, що не дарма.
У мене до тебе буде ще одне технічне питання. Скажи мені, будь ласка, пневма — це вишенька на торті в stance?
Пневма — це досить, скажімо таке, дороге задоволення. І на сьогоднішній день час це досить дорого. Але це практично і кожному кому як.
Ну, скажи мені тоді, якщо б в тебе були фінанси на пневму, ти б її встановив би?
Час покаже, це тільки початок нової історії.
Останнє у мене до тебе буде питання. Як зрозуміти, або ти своїм поглядом бачиш проект і розумієш по якійсь деталі, що проект вже завершений?
Як то кажуть, проект ніколи не буває завершений, а в моєму випадку це тільки, тільки, тільки початок. Роботи тут ще досить багато. Час покаже.
Дякую тобі. Приємно було робити з тобою відео. Тобі тоді всього найкращого. Бистріше закінчити проект, максимально влити весь свій капітал сюди, <laughs> щоб ти розумів, що гроші і час не були потрачені зазря. Все. Всім пока. Лайк, коментарій, підписку.